Я почну від дверей масажу, покажу вам, де є масаж. Може, комусь потрібно в Chrzanowie, то дуже вам раджу, бо то українець, який приїхав з Києва, він мав свою клініку масажну, не то що масажну, а реабілітаційну в Києві. А як почалась війна, він приїхав сюди. І дуже гарний масажист. Він мене просто спас після двох операцій, він мене так розмасував, що я тепер відчуваю себе людиною. Але все одно ходжу на масаж, щоб не болів хребет, бо, як відомо, робота така більш сидяча біля комп'ютера. Так що запрошую оглядати цей райончик. Отже, минулого разу я ходила по цій вулиці Мєшка Першого. Ось ви пам'ятаєте, я почала від того смітника. І ось там вулиця, і потім ми йшли отуди. І ось ця вулиця Кубуся Пухатка. Зараз я вам приближу більше. До речі, Кубусь Пухатик – це Вінні-Пух. Якщо хтось не знав, то є Вінні-Пух. Кубуся Пухатка. І ми починаємо з цієї вулички. Тут є багато медичних магазинів, такі як, е, називається тут склеп медичний, але це у нас називається як ортопедичний. І ось тут є Мєшка Першого, бо цей, цей бік ще відноситься до Мєшка Першого. Мєшка Першого дев'ять С, і є телефони оцього склепу медичного. Бачите, тут є реабілітаційний спшент, і можна буде собі тут щось купити. Ось такий є тут магазин. До речі, рефундація – це якщо ви маєте е, на ен еф зет виставлено рецепт на оці всі спшент, як то кажуть, то вам теж або скидка буде якась, або е, знижка. Далі йдемо, і тут є такий салон, е, пеленгнації для псу називається. Тут можна їх мити, стригти і так далі. Ось теж є телефон, кому цікаво. Йдемо далі. О, бачите, тут пише компель, це купання, стриження, стрижка, вичесивання. Ну, тут зрозуміло, що вичесують, і тримування. Далі. Наступний магазинчик тут є, то не магазинчик, то є центр медичний приватний, називається Медекс. І тут можна здати аналізи крові. Значить, з сьомої до дев'ять тридцять від понеділку до суботи можна тут здати кров. Пункт побрань матеріалу на бадання. Бачите, це матеріалу на дослідження. Крім того, тут є Е, медичні кабінети зараз то є ортопедія, гінеколог, невролог, отоларинголог, інтерніст, ендокринолог і все. Тут можна записатися. Ага, телефон вернуся, вам покажу. Ось телефон до контакту. І це є центр медичний М Б Б Мед. Йдемо далі. І тут одразу є реабілітація. Приймає Гжегош Манько, є телефон і, бачите, пише лікування остеопатичне, вісцеральна терапія, ну то масаж, терапія чашково-крижова, чашка – це череп, і остеопатія структуральна. І тут є ще магістр Марчин Зілінський, теж можна зареєструватися, фізіотерапія, хіропрактик, бачите, лікування хребта, потім урази ортопедичні. Так що теж можете сюди прийти. Ага, є ще лікар Войцех Дроздович, це ортопеда, тобто травматолог, приватний. І тут можна до нього прийти, і ви отримаєте направлення до лікування. Інтерніст, ендокринолог, лікар Шимков'як, невролог Аліція Керес Павлік. До речі, вони в нас в шпиталю працюють. Отоларинголог Анна Ольша і гінеколог Януш Гайда. І зразу я повертаю наліво. І тут ми бачимо цим червоним фізіотерапія. Тут масаж, там, де я ходжу. Цей кабінет приватний теж називається Рехадут. Реабілітація. От є телефони, тут можна записатися до них. І коштує масаж сто п'ятдесят злотих. Але я вам скажу, кому, в кого болить хребет або хтось після операції, ну то дуже допомагає. Крім того, тут є різні процедури, не тільки масаж. Так що наразі я йду на масаж, а потім продовжимо. Так, я вийшла з масажу, я вам скажу, мені масажу на тиждень хватає, а потім треба, відчуваю, намасажити. Тут пошта є польська напроти масажу зразу. Є ще один кабінет фізіотерапії, називається «Фаля здоров'я», «Хвиля здоров'я», магістр Данута Фриц. Так що можете собі ще сюди записатися. Йдемо подивимося, що вони там роблять.
Так, фаля удерженьова. Ага, тут так якби ударна хвиля, бачите? І нею лікують е, лікоть, наприклад, в когось болить лікоть, лікоть тенісистика, потім плече, п'ятка, коліно, целюліт і е, хребет. Також і редукують набряки. І е, є такий zespół niepokojących nóg, тобто неспокійні ноги, коли ви постійно тими ногами шураєте по ліжку. І набряки лімфатичні, застій жильний. Оце все цією хвилею робиться. Ось тут є телефон. Є ще Пьотр Сипко, його телефон. І оцей магістр Данута Фриц, такий телефон. Кому потрібно, то можна сюди прийти і собі реабілітуватися.
Що таке е, ударна хвиля? Значить, це метод фізіотерапії, при якому на ураження тканини діє акустична хвиля високої енергії. Ну і, звичайно, це стимулює кровообіг та обмін речовин, зменшує запалення та біль, сприяє розсмоктуванню кальцифікатів, активує регенерацію м'язів, сухожиль, зв'язок і кісток. Показання: п'яткова шпора, потім, як я вже казала, лікоть тенісиста, хронічні болі в спині, коліні, тазовому суглобі, повільне зрощення кісток після переломів. А протипоказання – це гостра інфекція, онкологія, порушення згортання крові, вагітність, наявність кардіостимулятора і тромбози, а також важкі серцево-судинні захворювання. Ця процедура проходить так. Триває десять-двадцять хвилин, курс зазвичай до семи сеансів раз на тиждень. І коли ви робите цю процедуру, то може бути такий невеличкий дискомфорт, але під час процедури поступово біль зменшується. І більшість пацієнтів відчуває полегшення після двох-трьох процедур. Так що раджу усім цю ударну хвилю. Я на собі теж її спробувала. Мені помогло за першим разом. У мене болів хребет.
Тут поряд є такий теж реабілітаційний центр і є ось тут такий артромот коліновий. У нас, до речі, в лікарні теж таке є. І лікують, коли от роблять або артроскопію тут на коліно, або е, вкладають туди протез, то теж воно само рухається і вам розгинає і згинає. Бачите? Роблять при різних операціях і пошкодженнях.
І тут ось перераховано усі фізикотерапевтичні процедури. Інгаляція, електростимуляція, магнетичне поле, лазер, ультразвук, кріотерапія і так далі і тому подібне. Тут поруч, біля тої фізіотерапії, є приватний лікарський кабінет окуліст. Є лікар Павел Новіцький, і можна до нього записатися ось такі години, і ось реєстрація. Лікар хворіб очу, бачите, пише хоруб очу. Сюди можна записатися приватно. Поряд з цим кабінетом є стоматологія. Є лікар, стоматолог Ізабела Пука. Реєстрація ось таким телефоном. І вони працюють з тринадцятої до двадцятої, а в середу і п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої. Є ось такий ще стоматолог. Так, що вони тут роблять? Значить, роблять пломби, лікування каналове, реконструкція знищених зубів, усувають камінь, лакують, флюорують, п'яскування, лакірування і протези, мостики різні, шини, протези, синопротези і так далі, вибілювання. Все тут можна собі зробити. Е, ветеринарна поліклініка. Ось це. І тут косметичний магазин. Так що, так ми походили з вами тут.